Включить в машині.
Были условия
Ні, це ти, ти вийди звідси.
Щоб тут було тепліше.
удивленные.
Це то, що мені Аня скидувала.
Вийди, найди. Мирослава Сорокіна, напиши.
Восьмерка, не дуже так, так, сенс так собі, короче, знаєш, воспитано, короче, это вообще
Заходь.
Я так його любив. Жив так, я
Ось, дивись, нажало. Все, йде трансляція.
Ага, йде трансляція.
А що там надо?
Це, це в А, Аніна.
А ти е, скидаєш посил... ну, посилання те на іменно на ту трансляцію, не на канал.
А, я понял.
Зрозумів?
Вона ту першу ігру, яку Таня грала.
Да. Тому вона й недоступно пише.
Все. Все, тепер е,
А на канал
А як
все.
треба скинути. А ну скинь, зайди на цей канал і скинь групу
зайти? Опять скинь группу.
Скинути гру.
посилання на канал, не на гру.
Угу, я понял.
Вийди звідси.
Не, поділитися зразу.
Та ти зараз оцою ділишся, ти ж не ділишся каналом, ти ділишся трансляцією.
Хорошо. Хорошо, як каналом поділитися?
Докладніше про цей канал. Оцю таку, нажимай сюди, е, копіювати, от, і на Viber скидати.
А, ну сразу можно Viber, да?
Да, да.
Главное, кинуть мені.
Ось.
Хорошо.
І все. А так це ж ви на трансляцію кидали, не на канал.
Угу. Все, вот, вот в чем, в чем проблема.
Все. Треба б фотку змінити футболістів наших. Є там наша красива якась. А?
Ну, если честно, мені тебе тяжело впізнати.
Така біднота, біднота. По свистку.
Що?
По, по свистку.
Ну, що це Мирослава, я не сразу поняв. Це ж ти?
Да.
Я не знаю, чи ти вже не бачив.
Це ще со школи?
Ну, мені тяжело було впізнати просто.
Ні. Це года три назад, мабуть.
Я скидав.
Боже, так тут холодно.
Це жесть. В машині так тепленько ми проїхали, боже. Мені низько було скинути. Блядь, да. Він мені все одно доказує, що там було тепло. Я говорю, тобі ж тепло, ми ж вийшли вообще геть. Ми даже, я даже з Льошею, я тако пішла, помилась тако по-бистрому, поняла? Льоп-льоп, і в діта спать лягла.
Я в костюмі сплю.
Ну, то я теж в діта спала. Я даже кажу, приїхав жінка на свою
А я про...
Локально, так, знаєш.
голову.
А я практично не спала, я тоді в больниці ночувала, то я особо не...
Ні, бо ти тоді сказала, що умови хороші, типу, знаєш, ну.
Слухай, так як мені сказали, так.
Ні, я думала, що ви там були, ви ж там часто туди їздите.
Ні, я, я тоді сказала, ні, ми перший раз тоді були. Я тоді сказала, що умови хороші, але я пам'ятаю, що було холодно.
А, да?
Але ну, сама в готелі красиво, все, чистенько, все, не то, що там.
Ні, ну самі, да, да.
Я наче Діму трогала, то немає температури.
Та нема, я трогала, нема.
Просто голова болить, але він випив.
Фен уже і
Так що він не випив? Ми ж йому ще сказали п'ять хвилин назад дати.
Кого?
Е, таблетку, бо голова болить.
То у нього нема температури.
Ну то якщо голова болить, то все одно хай випив.
Може бути, зараз у мене Сорусик дзвонить, теж голова болить. Може, опять якісь магнітні бурі чи що.
Ну, можливо.
Він же ж больний.
Ну, може, да.
Так а ти ж йому сказала випити, чи він не випив?
Він випив таблетку, сказав Нурофен.
Він пішов по шапку.
А, пошла.
Ну, гол.
По воротам можна бити.
Це у нас шнурки розв'язані.
Ну він ж хотів зав'язати, <laughs> а Кирюха йому ж назад дав.
Ага.
Виходь, виходь, Саня, виходь.
Молодець.
Ну, це тільки Саша. Де ти був, Артем, блін? Артем, так не можна, син.
Ну.
Так не вийде бить.
Ну, кстати, хорошо получилось.
Блін, тільки пальці відійшли на ногах.
Скажи.
Ну тут той багато. Я стояв взагалі тут не, не мерз, а посидів тут, так мені тепер холодно.
Треба щось міняти. Їх треба зараз четверкою вже міняти. Вони нічого не можуть зробити. Чого Дмитрович мовчить?
Знаєш, йому все нравиться.
Артем! Що ти кажеш?
Значить, йому все нравиться.
Ні, тут треба міняти зараз щось, тому що нічого нема.
Катають.
Ну, катають, а що толку, що вони катають?
Команда сильніша.
Та й обнімає, ну, двадцяте його. Любить сильно.
Що, бачиш, він міняє вже.
Кого?
Дітей вже готує.
Ну, то правильно, тому що ці нічого не можуть зробити. Правильно. Що? Не можете забити гола? Отдихайте.
А наші просто вийшли розслаблені. Вони з роздівалки думали, що типа ці такі не дуже, бо у них вже проіграш є, бо у них там нічия якась є. Любомир
Кирил, удінься!
Кирилл, вдівайся!
Кирил!
Кирилл, вдівайся! Вдівайся!
Що там, так уже не пропустив.
Диви за футболку!
Е.
М? После зажигания.
Карточка.
Ді, ді.
Да,
Якщо
Є, молодець!
Штрафного?
Да.
Такого угла забив.
Ні, Максу дав, Макс забив.
Такого гострого угла, я думаю, тут
Гацюк.
Ну да, да.
нереально. Ні, Гацюк, Гацюк, ну, він приходить там вообще з потолка дальнього.
<laughs> Кричить так. Захар не до- трошки не достав. Виходить перший склад. Заб'ють чи не заб'ють? Ну! Йо-моє, ще раз!
Що він оце?
Та з угла там не забивають, ну йо-моє! Це тільки Гацюк має забивати.
Хлопчики, що таке? Де той гол уже, ради Бога? Не колотіть нерви. Ага, так же ж Сорокін хоч... Так же ж Сорокін хоче забити і нічого не виходить. Ой!
Вони, короче, квадрат грають.
Да. У них это, розминка. Та там такі, там такі
Бач, вдвоєм падають.
Вони вдвох були, все, все грають, все дуже продаж ноги. Ноги вже
хлопчики нічого щось наші перші не можуть зробити. Артем, твою наліво. Повезло, мимо ворот. Артем, щось трохи помилок більше, ніж ти на полі.
Закидай. Та бий по воротам уже, хоч щось зробіть.
Слухай, наша перша взагалі нічого не роблять. А якщо Кирил би трошки вуще, не там геть, а трошки сюди би, ні?
Ну він тільки що й не вспів, там можна ногу підставити, але ж.
Ну так наче як Артем як це, то Кирил наче, ну я не соображаю, може. Наче якби трошки вуще. Е-е-е! Диви, ніхто не відкриває, ну, зад, назад тільки. Вони катають, нічого не роблять більше.
Ну, я думаю, що вони мастеровиті були.
Десь я не дуже так не бачу. Десь, десь зараз звідси.
Тягає, ну що це за... Ну, хорошо, молодці, хотіли добити.
Бачите, наче побільше.
Та зробити вже щось, Артемій, ну що це таке?
Ну, він м'яч, він хоче м'яч.
Помилка на помилки.
О! Ще раз.
Молодець, Захар.
Да?
Ну, вони обидва пригнули там що, та й перший, та й другий, що.
Що там?
М?
За що там штрафний? Ну могли поназівали.
А що було? Він так високо стрибав.
Так вони обидва пригнули, нічого там не бу- що там это?
Ага. Чуєш? А цей суддя похожий на
Він кидався, і підіймали, типу,
Ну, охуеть.
Да, да, да. А що, ні?
Ясно.
А скільки хвилин?
Ну, тут ні, я ж раніше почала, десь шістнадцять. Ну, ще хвилин чотири. Ну, може, трошки менше три. Є, молодці!
Ну!
Вже трошки легше дихати.
Бий, бий!
Єсть.
Є, молодець! От уже красавчики.
Ну!
Є!
Є!
Молодець, Льоша! Молодець, Льоша! Добив, зорієнтувався.
Він вже нападника грає, той тут должен добити йому.
М.
Що мамі буде приємно.
Так, хлопці, мені подобається, коли на цій стороні, у мене руки так в карманах. <laughs> Я собі поставила, воно знімає. А так крутить його і холодно. Хлопці, не балуйтесь. Давай, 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 передай. Давай, Льошка, Льошка!
Ой, штрафний. А. Ну, це він на другу сторону.
Нічого, що його підбили нашого, нічого, ні?
Може, він там щось нарушав, ну щось так казали, що.
Добрий вечір, бля.
Ну, я там вийшов.
А, зміна, да. Молодці! У!
Три нуль чи чотири нуль?
Не знаю.